Добрий, добрий день всім добрим, добрим людям. Сьогодні хочу вас познайомити з творчістю нової письменниці Вікторії Штепури. Я її абсолютно випадково як письменницю відкрила, завдячуючи збірці фантастичних оповідань, яке називається «Спливе за водою». Тут е, багато оповідань, і одне з них називається «Зупинка за рогом». Отже, зупинка за рогом. Єгор був собою задоволений. Конференція, присвячена українській російській мові, відбулася успішно. Хоча залу вдалося вийняти лише на околиці міста, в колишньому палаці культури, та люду з'їхалося чимало, ще й якого. Учасники не квапились розходитися, обмінювалися враженнями. Єгор чув уривки розмов і радо всміхався. Схожі тези з його доповіді зайшли. Це ж очевидно, Росія не має монополії на російську мову. Український русский язик допоможе консолідувати суспільство, розколоте недолугою українізацією. Будувати українську ідентичність на відмові від усього російського – це шлях до роздмухування ненависті. На захід приїхало чимало впливових осіб, а це Єгорові як організатору добрячий плюс. Досі він був майже ніхто, а сьогодні з ним ручкалися люди, які виступають на найвідоміших телеканалах країни. Коли останні гості покинули фоє, Єгор рушив назад до конференц-зали, де наводив лад його помічник Денис. Та ще з коридору почув голос. «Звісно, мамо, я вже скоро, зараз виїжджаю». Увійшовши, побачивши Дениса з телефоном біля вуха, парубок обернувся і благально скривився. «Снова мамі плохо?» – спитав Єгор. «Так, а можна я...» Сложил прожектор? Езжай, я тут сам закрою. Спасибі, Єгор Володимирович. Зиркнувши услід Денису, Єгор гидливо скривився. Подумав, треба звільняти оцього бевзя. Воно панькається з хворою мамою, мов дурень з писанкою, а на кар'єру треба працювати цілодобово. Та й помічник, що розмовляє суржиком, не пасує майбутньому депутату, який просуває ідеї українського русского міра. Треба знайти нормального, російськомовного.
Єгор давно не згадував часи, коли його родина мешкала в райцентрі і теж розмовляла українською. Та згодом батько почав їздити до Росії качати нафту і зробив достатньо, щоб всі навколо почали розмовляти російською, завдячуючи тому, що він перевіз їх до Росії. А коли вирішив піти в політику, то дізнався, що за підтримку російськомовних проєктів не зле платять за кордоном. Стільки, що за це мало сенс терпіти й осоружні мітинги голодранців на захист української мови, і навіть обхлюпування зеленкою. Хіба це страшно? Та ні, так. Аж тут нагодився сторож комплексу. Прискіпливо перевірив обладнання та, замикаючи залу, порадив. Ідіть звідси хутчіше, не затримуйтесь, бо район тут недобрий. Що, грабять? Спитав Єгор. Та всяке буває, вночі тут ліпше не ходити. Єгор глузливо пирхнув. Ха, успішні люди пішки не ходять. Всі вже роз'їхались, на стоянці лишилось тільки його авто. Проте, коли Єгор сів за кермо, машина не завелася. От хай тобі грець в такий день! Тамуючи роздратування, він витягнув айфон, аби викликати технічну службу і таксі. Проте гаджет теж не подавав ознаки життя. Що, розрядився? Та ні, наче ні. Хм, павербанк навіть не допоміг. Екран так само лишався чорним. Єгор вилаявся і рушив назад до комплексу, аби попросити сторожа викликати таксі. Проте дебелі дерев'яні двері, раритет радянських часів, були замкнуті. На стукіт і крики ніхто не відповів. Старовинна споруда із високим підмурком і гратами на вікнах нагадувала фортецю. Роздратовано сапаючи, Єгор повернувся на стоянку. Зауважив, що вже смеркло і довкола ані душі. Кидати авто дуже не хотілося. Та й що користю тут стовбичити? Треба якось вибиратися. Вийшовши з внутрішнього двору комплексу на вулицю, Єгор розгублено роззирнувся. Куди йти? Району він не знав. Коли їхав сюди, орієнтувався по навігатору, але маршрута не пам'ятав. Утім, віддалений гул міського транспорту з одного боку начебто линув дужче. Певно, йому туди.
Ліхтарі вже горіли, і тіні дерев перетинали хідник чорними плямами, які ввижалися небезпечним проваллям. Обабіч вулиці розташовувалися старовинні цегляні будинки в стилі козацького бароко, проте жодне вікно не світилося. Хм, певно, їх давно вже перетворили на офіси. Ані людини, ні машини, навіть нема в кого спитати. Єгор проминув два квартали, коли почув гуркіт. Попереду повз перехрестя промайнула маршрутка, а за нею легковик. Ох, це його підбадьорило, ох, там, де машини, там цивілізація. Та коли вийшов на роздоріжжі, воно спорожніло. Гуркіт двигунів ще лунав, проте нових авто не з'являлося. Він почимчикував той бік, куди поїхали машини, вишуковуючи поглядом зупинки громадського транспорту. Або хоч перехожик, або хоч крамницю яку, хоч що-небудь. Дивне безлюддя починало потрошку бентежити. Звісно, вже пізно, але ж не глупа ніч. Хтось же має вештатися. Єгор мимоволі прискорив ходу, розпустив вузол краватки. Зрештою вийшов на узвіз, де на хіднику були влаштовані широкі сходинки. На одній з них, ближче до узбіччя, майже під ліхтарним стовпом, помітив щось схоже на великий клунок або кинутий пакет сміттям. Ммм, що то? Лише коли спустився нижче, збагнув, що це людина. Лежить якось так незграбно, не ворушиться. Він бредливо скривився. Певно, алкаш або безхатченко. Хай собі спить. Проте, коли вже проминув скулену постать, збагнув, що вона якась чудернацька. Обернувся, придивився і побачив, що це жінка. Надто тепло вбрана на літню погоду. Довгі спідниці, якась на пальто схожа, що то. На комір з'їхала квітчаста хустка, очі на худому обличчі напіврозплющені, а зуби вишкірені. Так, наче, наче по спині продерло морозом. Мертва? Єгор позадкував. Майнула гадка викликати поліцію, проте згадав, що телефон не працює. Та й чи треба ті зайві клопоти?
Втім, якщо вона жива. На алкоголічку не схожа, мо якийсь інсульт. Якщо він сприятиме її порятунку і поширить цю новину соцмережами і ЗМІ, класна буде реклама. Долаючи острах, Єгор повернувся. Нахилився, розглядаючи жінку в яскравому світлі ліхтаря. Мимоволі спала на гадку. Якась вона дивна. Вбрання не схоже на сучасне ані кроєм, ні тканиною. Такі хустки з квіточками і сірі довгі свитини він бачив хіба в історичних фільмах про впровадження радянської влади. Навіть у найдальших селах такого давно немає. І худа, ніби обтягнутий шкірою скелет, очі запалі, ніс загострений, наче дзьоб. Рука незграбно стирчить убік, схожа на висхлу пташину лапу, мов би вона вмирає з голоду. Єгор підступився ближче, легенько штовхнув носаком туфлі зігнуте коліно, обтягнуто спідницею, і мало не втратив рівновагу, бо нога буцімто кудись провалилася. Він незграбно змахнув руками, сіпнувся і з жахом побачив, що його туфля ніби простромилася крізь жінчину спідницю й гомілку. Це тіло не було матеріальним. Це якась ілюзія. Єгор відсахнувся, повернувся, побіг геть. Хто зна, що це таке, а ну його до біса. Спинився лише внизу сходів. Проте, глянувши на моріжок, побачив ще одне тіло. Чоловіче і таке ж неймовірно худе. А он де далі лежить жінка, яку обіймає дитина. Дівчинка років шести, запнута білою хусткою. Обидві схожі на скоцюблені кістяки, сховані в надміру просторих для них лахах. Чи йому здалося, чи дівча раптом ворухнулося? А, да, так, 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 еге ж, мляво смикає жінку за плече, ніби хоче розбудити. Та стиха стогне. А може, це шепіт вітру в гіллях? А далі попід стіною ще тіла, іще, іще. Звідкилясь долинув кволий хрипкий плач немовляти. Не тямлячи себе, Єгор перебіг через порожню дорогу і помчав щосили.
Обхопив голову, щоб нічого не бачити, крім хідника під ногами. Він не хоче ні на що дивитися. Десь там є справжній світ з авто, крамницями, людьми. До нього треба добігти якнайскоріше. Схаменувся лише, коли в щілинах між віями блимнуло червоним. Розплющив очі і побачив авто. Воно, певно, з'їхало з головної дороги до провулка, там зупинилося. Червоні габаритні вогники затишно мерехтіли в темряві. Двигун не працював, але за тонованими вікнами в салоні вбачалося світло. Єгор стрімголов кинувся до авто. Попросити водія вивезти його звідси швидше, за будь-які гроші, тільки швидше. Водійські дверцята були прочинені, в них на землю, з них на землю падала смужка світла. Він смикнув їх, вигукнув «Простите, я...» і закляк. Водій сидів у кріслі, опершись потилицею на підголовник. Одразу Єгор його впізнав. Це ж один з шановних гостей його конференції, відомий тележурналіст. Але зараз медіазірка сиділа з нерухомими скляними очима і синім язиком у роззявленому роті. Жодних ознак аварії, жодних пошкоджень і жодних ознак життя. Єгор зціпив зуби, намагаючись подолати паніку, торкнувся плеча водія і здригнувся, відчувши під пальцями пружність плоті і шорстку тканину. Ну, прийня... принаймні, це дійсно мрець, а не привид. Але що сталося? Півгодини тому журналіст був живісінький. Єгор прошепотів уголос. Так, надо позвонить. І простягнув руку по айфон, що стояв на підставці на торпеді. Чи працює? Певно, вмикається по відбитку пальця. Проте власник тут, пальці теж. Треба лише себе пересилити. Та щойно він витягнув телефон з підставки, як авто здригнулося. Веркснула сирена, блимнуло світло в салоні. Від поштовху тіло журналіста втратило рівновагу, поповзло убік і склалося, наче зламана лялька.
Його екран айфону блимнув чорно-червоним, ніби стрибнув із Єгорової руки і беркицнувся під торпеду. А тоді освітлення в авто вимкнулося остаточно. Єгор відсахнувся і вже не в змозі перебороти жах, кинувся навсьоки. В пам'яті не лишалось майже нічого, хіба уривчасті спогади про незнайомі вулиці, дивні примарні тіла, мертві діти з роздутими черевами, висхлими кінцівками і закляклими старечими личками, маршрутки, що промайнули, ще кілька авто з небіжчиками, вже не химерними, з добре знайомими пасажирами. Чи, може, йому це все примарилось? Хто зна, здавалося, ніч триває нескінченно, і цей клятий район розтягнувся на все місто. Зрештою, Єгор зупинився геть знесилений, ухопився за дерево, щоб не впасти. Ноги боліли, тремтіли, сорочка прилипла до спини, серце калатало. Аж тут почув кроки. Справжні, живі людські кроки. За хвилину розрізнив у сірому досвідку людську постать. Сивий, сутулений дідуган дибуляв хідником, спираючись на ціпок. Дідок, звичайний, живий. Єгор квапливо кинувся назустріч. «Простите, я заблудился. А где тут?» Старий спинився і не надто люб'язно пробурчав. «Доброго ранку, юначе. То що ви хотіли?» «Мне, мне бы транспорт. А где тут?» Єгор затнувся. Дві мови переплутались в голові, а він ніяк не міг згадати потрібні слова. «Где тут м- э, остановка?» Дід глузливо посміхався. «Зупинка там, за рогом. Але ти, москалику, вже приїхав». Єгор сполохано позадкував. «Що? Ні-ні, я українець, чистокровний». «Колись був», – пирхнув старий, та став потурнаком. Це ще гірше. І перш ніж Єгор устиг відсахнутися, ляснув його ціпком по литці. Світ довкола спалахнув і вибухнув. І тоді Єгор збагнув, що лежить у ямі.
Під ребра впиралося щось тверде. Десь шурхотіла трава, чулися кроки. Аж тут угорі блимнуло, і на нього гепнулося мертве тіло. Маслакувате, холодне, вкрите синьо-червонястими трупними плямами. Тонка скралючена рука, схожа на висохлу пташину лапу, ляснула його по щоці і сповзла на груди. Просто у вічі втупився байдужий погляд напівзлю... напівзаплющених очей на обличчі, схожому на обтягнутий шкірою скелет. Моторошно знайомі вишкірені зуби і загострений ніс, наче дзьоб. Єгор заволав від жаху, проте не почув ані звуку. Спробував борсатись, але жоден м'яз не рухався. Власне тіло було наче мертве. «Ну чо, всё?» – пролунав голос згори. «Последний? Давай, закапывай!» Згори сипнуло з землею. Ще, і ще, і ще. «Я живий!» – розпачливо заверещав Єгор. «Я живой! Помогите! Допоможіть! Нет!» Грудки землі влетіли йому до рота, спинивши подих. Згори блимнуло сонячне світло і зникло за шаром землі. Лиш десь віддалік з іншого всесвіту долинув стукіт ціпка по асфальту і веселі дитячі голоси. От така от зупинка за рогом. Хай у тих, хто за поребриком, вона буде якнайшвидше.